Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у справді неймовірну подорож до далеких світів, що обертаються навколо інших зірок. Це розповідь про справжнє полювання на екзопланети.
І все, знаєте, починається з одного такого, фундаментального питання, яке, мабуть, хвилює людство, відколи ми почали дивитися на зорі. Чи ми самотні у цьому безмежному всесвіті?
Дуже довго інші світи, вони були чимось зі сфери фантастики. Справа в тому, що побачити планету біля іншої зірки – це неймовірно складно. От уявіть собі, ви намагаєтесь розгледіти крихітного світлячка, який літає біля сліпучого прожектора. Приблизно така сама задача стояла перед астрономами. Тож, що це таке, ця екзопланета? Все насправді дуже просто. Це будь-яка планета, що знаходиться за межами нашої сонячної системи і обертається навколо іншої зірки. От за ними ми і полюємо. Ох, цей шлях до відкриття, він був таким довгим і, чесно кажучи, тернистим. Тільки уявіть собі, ще в 19 столітті астрономи помічали дивні похитування зірок, які натякали, що там поруч є щось невидиме. Але підтвердити це, на це пішло ціле століття. Тільки у 2018 році нарешті вдалося довести, що біля зорі Барнарда справді є планета. Це просто показує, наскільки складним було це завдання.
Тож як? Як астрономам нарешті вдалося зламати цей код? Як вони почали бачити те, що здавалося невидимим? Давайте розбиратися.
І ось він, цей момент. 6 жовтня 1995 року цей день без перебільшення сколихнув увесь науковий світ. Астрономи Мішель Майор та Дід'є Кело оголосили про відкриття першої планети біля сонцеподібної зірки 51 Пегаса Б. Це був справжній прорив.
А секрет їхнього успіху полягав у так званому методі Доплера, або, якщо простіше, методі хитання. Ну, знаєте, це як коли ви розкручуєте на мотузці щось важке, вас теж трохи хитає з боку в бік. От так само і зірка хитається під дією гравітації своєї планети.
Як же це працює на практиці? Ну, дивіться. Гравітація планети, ніби невидима ниточка, змушує зірку рухатися по крихітній орбіті. Коли зірка рухається до нас, її світло трохи синішає, а коли віддаляється, трохи червоніє. Це, до речі, дуже схоже на те, як змінюється звук сирени швидкої, коли вона проїжджає повз. І от спеціальні прилади, спектрометри, вловлюють ці ледь помітні зміни кольору і кажуть нам: ага, тут щось є.
І знаєте, що найцікавіше? Цей метод приніс справжню несподіванку. Він найкраще виявляв величезні планети, які знаходяться дуже близько до своїх зірок.
Так було відкрито абсолютно новий дивний клас планет, так звані гарячі Юпітери. Це газові гіганти, де рік триває всього кілька земних днів. Це просто перевернуло всі уявлення вчених.
Але є й інший метод, який виявився ще, мабуть, потужнішим. Це транзитний метод або метод тіні. Уявіть, що ви дивитесь на яскраву лампочку, а повз неї пролітає метелик. Ви ж помітите, як світло на мить ледь-ледь згасне. От той самий принцип і тут. Коли планета проходить на фоні своєї зірки, вона блокує крихітну частину її світла.
Добре, отже, давайте підсумуємо, в чому ж різниця? Метод Доплера, той, що про хитання, він ідеально підходить для пошуку великих масивних планет і дозволяє нам оцінити їхню масу. А от транзитний метод, метод тіні, він дає нам змогу знаходити навіть невеликі кам'янисті світи, схожі на Землю, і точно вимірювати їхній розмір.
І саме ці методи, а особливо транзитний, вони, так би мовити, відкрили шлюзи. Почалася справжня золота лихоманка у пошуках екзопланет.
Справжня революція, такий собі космічний вибух, стався у 2009 році. Саме тоді НАСА запустило космічний телескоп «Кеплер». Його місія була, просто неймовірною за своїм масштабом. Він безперервно дивився на 150 тисяч зірок, очікуючи на найменше затемнення.
І результати, вони просто перевершили всі, навіть найсміливіші очікування. На сьогодні ми говоримо про понад 4330 підтверджених екзопланет. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це ж виходить, що планет у нашій галактиці може бути навіть більше, ніж зірок. Кеплер показав нам, що ми живемо у всесвіті, який буквально кишить світами.
Окей, ми навчилися шукати їх. А тепер давайте на секунду змінимо ракурс. Уявімо, що це не ми дивимося в космос, а хтось звідти дивиться на нас.
Ми знаємо, як знайти їхні світи. А от чи змогли б вони знайти наш?
Ну, скоріш за все, вони б використовували той самий надійний метод тіні. Але тут є один нюанс. Їм би довелося опинитися в дуже специфічній вузькій смужці космосу, звідки видно, як Земля проходить на фоні Сонця. Якби їм пощастило, вони б змогли не лише побачити нас, а й виміряти розмір нашої планети, дізнатися тривалість нашого року та відстань до нашої зірки.
Але знаєте, знайти планету – це лише пів справи. А як щодо доказів життя? Ось тут починається найцікавіше. Це, так би мовити, космічна візитівка Землі.
І тут на сцену виходять так звані біосигнатури. Що це таке? Ну, по суті, це такий собі хімічний відбиток пальця, який життя залишає в атмосфері планети.
Коли світло зірки проходить крізь атмосферу, її гази залишають у ньому свої унікальні сліди, які можна розшифрувати.
І в цьому сенсі атмосфера нашої планети – це не просто відбиток. Це, знаєте, гігантський неоновий знак із написом «Тут є життя!». Чому? Тому що така дика суміш, величезна кількість кисню, плюс метан, плюс водяна пара – це майже неможливо пояснити однією лише геологією чи хімією. Це кричить про наявність біосфери.
Добре, а що якби хтось шукав не просто життя, а життя розумне, технологічне? Для цього є інший термін – техносигнатури. Це вже сліди не біології, а технологій, які можна засікти через величезні міжзоряні відстані.
І найцікавіше, що ми самі, навіть не замислюючись про це, щосекунди посилаємо такі сигнали в космос. От всі наші мобільні телефони, телевізійні трансляції, військові радари, спутниковий зв'язок – все це створює такий собі радіошум, бульбашку сигналів, яка розширюється від Землі зі швидкістю світла.
От і виходить, що наш маленький світ постійно транслює своє існування у безмежний космос, надсилаючи і біологічні, і технологічні сигнали. І це залишає нас із одним єдиним питанням: чи готові ми до того, що нас знайдуть?